На величезну нестачу коштів залишається питання, яке звучить дуже вбивчо для нашої країни. Це питання, яке називається корупція. Корупція, яка сьогодні присутня у всіх сферах і, на превеликий жаль, присутня в тому числі і під час закупівель для Збройних сил України. Це те питання номер один, це найбільш нагальне питання, з яким повинна справитись влада. В той же час ми замість того, щоб єдиним фронтом боротись проти корупції, ми отримуємо боротьбу всередині антикорупційних органів, коли НАБУ і САП з'ясовують стосунки. І я переконаний, що це є велика проблема і для нашої держави, але це є велика проблема в сприйнятті України нашими західними партнерами. Бо ніхто не буде тобі допомагати коштами, якщо є підозра, що ці кошти будуть просто-напросто розкрадені. Тому боротьба з корупцією для сьогоднішньої влади – це є питання номер один.